Унікальну пам'ятку сакрального мистецтва «Релікварій святого Пантелеймона» презентували в Івано-Франківському краєзнавчому музеї в рамках благодійно-мистецького проекту «Врятуймо скарби разом». Скринька-мощевик вісімнадцятого століття імовірно потрапила на Галичину як подарунок із Греції і датується тисяча сімсот вісімдесят дев'ятим роком. Всередині релікварію на фоні моря зображено Божу Матір з немовлям Ісусом, святого Пантелеймона та розп'яття. Ця рідкісна пам'ятка іконопису справді варта уваги, каже завідувач відділу реставрації Івано-Франківського краєзнавчого музею Валерій Твердохліб.
Пам'ятка дуже цікава, оскільки дійсно є такою авторською серйозною роботою якогось художника, можливо, монаха, оскільки ікони такі писали монахи в монастирях, і для, особливо для реліквій, які там могли бути чи мощей, це, це була пам'ятка церковного такого мистецтва. Це дуже поширено, от є, ця практика існує в Греції, звідки, власне, ніби і прийшли такі традиції.
Проект порятунку сакральної спадщини триває і отримує нову якість. До нього долучаються як небайдужі люди, так і громадські організації.
Відтворення сакральних скарбів – це дуже-дуже почесна місія кожної людини, і ті люди, які підтримали цей проєкт, вони дійсно герої сьогоднішнього дня. Бо обов'язок кожного з нас – це, скажімо, те, що ми взяли у наших пращурів, да, передати нашим дітям.
Окрім релікварію, експозиція налічує десятки відреставрованих творів іконопису та скульптури із фондів краєзнавчого музею, а також представлена виставка робіт івано-франківського фотохудожника Юрія Бакая «Образи світлих». Протягом виставки триватиме збір коштів на потреби Збройних сил України. Оглянути врятовані скарби та підтримати матеріально українських військових прикарпатці зможуть до двадцять восьмого грудня.